Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! А скоріш за все вже, мабуть, всім добрий вечір. Вирішив сьогодні порибалити з човна. Щось давненько я вже не, не виїжджав рибалити в це чудове озерце. Думаю, поїду, подивлюсь, що там робиться, що там ловиться. І ось, друзі, я вже на водоймі. Так, гадаю, десь, мабуть, тут і зупинимось. Думаю, буде в самий раз, якщо тичками достанемо до дна. Якщо ні, то прийдеться ще трошки, мабуть, здвигатися назад. Гадаю, що достанемо. Так, тички в мене двохметрові, тож повинно вистачити, по ідеї. Зараз проміряємо, що у нас тут. О, нормально. Саме те, що потрібно. Так, і звісно ж треба прив'язатися до них.
Так, давайте подивимося, що я сьогодні взяв для сьогоднішньої риболовлі, друзі. Так, годуватись будемо такими спеціями від Флагман. Також у мене є тісто мегалодон готове, ванілька і груша дюшеска. Так, є трошки гнойових черв'ячків, є трошки, як завжди, перловочки. І сьогодні ще взяв баночку кукурузи. Будемо підкидувати трошки кукурузу і пробувати на неї також ловити. Можливо, буде відкликатись карасик. Так, зараз першим ділом замішаємо прикормку. Десь півпачки, я гадаю, мені на сьогодні вистачить. І поки прикормочка в нас буде набухати, доходить до того стану, який нам буде потрібен, тим часом розкладемо і закинемо удочки. Взяв сьогодні з собою три удочки своїх улюблених, дві балоночки, шестерочка, п'ятерочка і махалочку Касмастер шість метрів. Тут по глибині повинно бути десь близько трьох метрів, тож якраз на шестерку удобно ловити, бо глибина велика. Так, останній раз я тут був, мабуть, тижня три назад. З Ромчиком ми якось з товаришем тут рибалили. Ух, дуже класно половили тоді. Подивимося, що буде сьогодні. Так, десь, десь додати треба глибини трошки. Так, да, проміряв глибину десь близько трьох метрів. Давайте одразу, мабуть, зробимо бутербродик на першу удочку, черв'як і тісто. Подивимось, що карасик на це скаже. На бутербродик. На другу зарядимо кукурузку. Також будемо підкидувати її на цю жудочку, на яку будемо ловити на кукурузку, будемо підкидувати на гачок. І на третю, мабуть, зарядимо перловку. Ну, потім подивимося, на що буде краще клювати, чи взагалі що сьогодні тут буде десь ловитися. До речі, сьогодні свято. Ну, як показує опит і практика, чомусь по святах ловиться не дуже. Ну, подивимося. Так, перша є. І зараз ще так само решту закинемо.
Нарешті я закинувся. Зараз трошки підгодуємося. Опа. Добавив трошки кукурузи в прикормку. Мабуть, ще треба було й перловочки трошки додати. Нехай перловку можна і так окремо підкинути на гачки потім. Ось він, друзі, і перший карасик. Опа. Нарешті гарний кабанчик попався. Карасі тут взагалі всі гарнючі такі. Бачите, взяв на бутербродик черв'ячок і тісто хірабуна. Так, десь у мене тут був садочок. О, перший гарний єсть. Так, поки так закріплю, потім перекину. Так, зараз добавимо, мабуть, ще одного черв'ячка. Я їх так трошки від сонечка ховаю. Хоча сонечко вже майже заховалося. І тісто сюди одягнемо.
Такий бутерброд ось працює у мене вже, мабуть, пару місяців на всіх рибалках найкраще. Іноді бере на чисте тісто, теж непогано. А чистого черв'яка постійно збиває дріб'язок. А в такій комбінації не знаю чому, але чомусь дріб'язок не об'їдає і карась постійно бере. І розмір такий гарний. Ну і куди ти затягнув? Блін. Ось він, друзі, ще один. Ще один гарненький кабанчик. Ох. Такий самий, як попередній. Такі лапті гарні. Дивіться, які. Так само спрацював бутербродик. Перловка стоїть ні. Кукуруза стоїть теж ні. А бутербродик, пожалуйста, бутербродик ми беремо. Значить, будемо ловити на бутербродик. Так, пару черв'ячків. Тісто йому туди.
Ще один, друзі. Почали клювати карасики. Опа, є ще один гарненький. Один, другий, третій. Красота, дивіться, які гарні карасяки. Переставив цю удочку, що в мене стояла зліва, переставив сюди. Там таке малесеньке віконечко. Підкинув ще трошки прикормки. Не знаю, стоїть на неї, зовсім не клює. Та взагалі тільки на одну удочку чомусь клює. Не можу зрозуміти, чому клює тільки на одну удочку. Але нехай покльовує. І бачите, бере тільки бутербродик. Один-два маленьких черв'ячка. Такий гарненький шматочок тіста, кульку. Оп. І ось такий бутербродик. Чесно кажучи, я думав, що буде брати на кукурузу або на перловку. Але ні. Бере бутербродик. Добре, що дріб'язок не оббиває. А його ж тут повно. О, ось хто клюнув, друзі, дивіться. Окунець. Це ж, звісно, не карась. Окунчик невеличкий. Теж клюнув на черв'ячка з тістом, мабуть, тісто з'їли. Черв'яки осталися, і він вирішив їх доїсти.
Сюди. Опа. Під вечір, друзі, розійшлись потрошку карасики. Покльовують. Скільки я там вже піймав? Мабуть, штучок п'ять. Да, дивіться, вже п'ять штучок єсть. Так, зараз опять йому туди черв'ячка з тістом. Кукурузу взагалі не хоче і перловку не хоче. Я вже перловку навіть висипав, тому що щось вона не подобається мені. Підгулявша. Трошки лишив кукурузи, можливо, на наступну рибалку мені буде. Пересипав її в баночку з-під перловки. Отак. І, до речі, все впіймав на одну удочку, на другу чомусь не хоче клювати, тільки на одну клює. Ну, хай хоч на одну клює. Ще десь півгодинки посижу, можливо, ще щось піймаю. Нарешті, друзі, спрацювала удочка та, що поряд стояла. Думав, сьогодні взагалі на неї нічого не клюне, коли ні. А одізвався ще один карасик гарненький. Який в нього рот неправильної форми. До речі, цей взяв на, на чисте тісто. Бо черв'яків у мене там небагато. Дріб'язок їх об'їдає постійно. Думаю, зараз спробую на чисте тісто. І тут щось клює теж. Ну, що у нас тут дибає? Понюхала і покинула.
Ну що, друзі, завершив я вже на сьогодні рибалочку, речі склав. Вже буду випливати з цього латаття. Будемо вирушати до берега. Впіймав я сьогодні вісім карасиків. У принципі, на смаження впіймав. Могло бути і краще, могло бути і гірше, але трошки впіймав. Тож, хто дивився уважно, кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Наступного разу, можливо, десь поїдемо на ляща на Дніпро, а можливо, десь знову попливемо чи поїдемо на карасика, половимо на поплавочок. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.